Всім доброго дня. Всім доброго дня. Скучили? Tataliken 1600. І я скучив. Ну, це повний джекпот. Я не думав знімати, того він вже розібраний. Що думаю, що його знімати? А знімати просто покажу, щоб було видно. Оце два забраковані. Так. Це по високій стороні. По високій стороні транзистори IRFB 13N50. От, дві штуки. Дві штуки нормальні, дві штуки дохлі. Не буду показувати нормальні, дохлі покажу тільки. Ось. Ну, все. І по затвору дзвоняться, і все. Ось. І так, і по затвору. Все, це на викидку. Тепер по далі дивимося. Значить, транзистори під заміну. Опір дивимося. Зараз де воно? Та що ж воно? О, опір. Ось на 39 Ом затворний резистор. Ну і 0,6 кОм. Так. Далі, оцей драйвер становимося на масу і перевіряємо вихід. Перший. Де він тут добратися? Та ось тут, ось сюди. Тут не наче. А ні. Не тут, а тут, мабуть. А де ж він? А так краще. О. Ну, видно. Драйвер пробитий. 5 Ом. Дай Бог, що до процесора не добралося. Ну це ладно. Я його як включив, випаяв і включив, думаю, перевірити. А він не працює. Тепер по низькій стороні. Два транзистори. З цієї сторони дохлі транзистори. Ой, цілі транзистори, а це два випаяв транзистора з дохлої сторони. Це CS150N04. Один з них живий, а один дохлуватий. Цей не наче живий, а цей дохлуватий. Джекпот. Низька, висока, драйвера. Висновки робіть самі. Справа навіть не в драйвері, ні в транзисторах.
Тут доріжка ось включення. Думаю, транзистор поміняв. Ну тут ось доріжка згоріла на цьому транзисторі. Ось. От. Ну, то таке, ці транзистори в парі працюють, я поставив той, що є. А тут доріжка від включення, кнопка включення. І тут другий роз'єм. Вона вигоріла. От. Ну, я от паяв, кинув сюди плюс. Включаю, а він в аварії. Тобто 400, аж 440 вольт качає. Конденсатор на 400 вольт. Це раз. Ну, нормально, тобто первичка працює. А вторичка все в захисті. Справа не в тому, справа в тому, що тут процесору гайки називається. Зараз покажу. Це зараз глупа ніч, просто розклався. Ну, дивимося. Так, що тут на опорі? Ну, на стабілізаторах дивимося. На вході стабілізатор нормально, на виході стабілізатор зараз. 12 вольтовий 5,6 вольт. Тепер на виході 5 вольтовий в короткому. Ну, ясно, що процесор в короткому. Ось дивіться на масу, ну на 0 масу і живлення. Ну, це зрозуміло. Там 3,6. А тепер на порт, який з процесора виходить, мікроконтролера виходить сюди на цей діод, наприклад. 6 вольт, все, він пробитий. Ну що ж, ремонтувати смисла нема. Зараз іще одне покажу, щоб ви побачили конденсатор. Ага. От. 100 мікрофарад 400 вольт. Тепер дивимося, що тут написано на платі. А на платі написано 100 мікрофарад. Скільки? 450 вольт.